Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про соняшник. Соняшник – це дуже весела квітка. Вона росте на великих стеблах, які завжди повернуті до сонця. А чому? Тому що сонце є їхнім кращим другом. Соняшник завжди обертає голівку в бік сонця, щоб збирати тепло і світло. А коли ви подивитесь на середину соняшника, ви побачите багато малих насінинок, які називаються сім'янами. Ці сім'янця дуже корисні і смачні. Їх можна обсмажити і з'їсти, або вони можуть бути перетворені на олію. Соняшник завжди намагається насолоджуватися сонячним світлом і рости великим і сильним. Також він може бути великою прикрасою у саду і подарувати нам багато радості своєю яскравою красою. А зараз ми з вами зробимо аплікацію «Соняшник».
Ну що ж, малята, подивіться, ось така гарна аплікація вийшла у нас з вами. Спробуйте вдома разом з батьками, вони завжди вам допоможуть. А я чекаю ваших робіт. До нових зустрічей!